Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо сирнички. Страва дуже смачна, дуже легка у приготуванні, яка прикрасить ваш стіл як сніданок, так і десерт. Отже, будемо приступати. Нам потрібен сир. Я взяла жирний дев'ятипроцентний. Ось, у мене тут він уже пробитий блендером. Сир, чотириста грам сиру і дві, можна навіть трішки менше, взяти дві столових ложки цукру. Я би радила брати навіть і одну, але вам кажу рецепт такий, як мав би бути в оригіналі. Можна взяти менше. Я вже пробила блендером, пробила блендером разом з цукром. Мені так більше подобається, тому що цукор вже тоді розходиться. Ось, тут у нас пробите блендером творог. Даємо сюди одне яйце. У мене середнього розміру яєчко. У цьому пише це один, якщо ви купляєте. Гарно перемішуємо. Можна навіть і рукою, але так як я роблю це на камеру, і зараз усі почнуть писати в коментарях, що руками це не гарно, не естетично. Тому я роблю це лопаткою. Гарно перемішуємо. Трішки додаємо солі, дрібочку, так, лишень чуть-чуть солі. І сюди ще додаємо дві столових ложки муки. У мене струшених дві столових ложки муки. Гарно замішуємо, щоб вийшла в нас однорідна маса. Через те, що я пробила блендером наш сир, у мене вийшла однорідна маса. Якщо ви будете брати звичайний сир, то у вас будуть такі якби комочки сиру. Я не вважаю, що це є погано, це як хто любить. Може, навіть якщо структура сиру залишилася, це виглядає більше як сирники. Ось так, бачите, в мене вийшли. Маса сама є туга, жир, тугіша за сметану. І будемо формувати наші сирники. Беремо дошку, трішечки муки і формуємо наші кульки. Я беру руками одинакову кількість, одинакову завжди ложкою, ну тут я бачу на цей, одинакову кількість беру сиру, щоб сирнички були одинакові. Роблю кульку руками, бачите, роблю кульку, тоді приплюскую і гарно формую. Ви можете формувати навіть ножичком. І з двох сторін гарненько в муку. Берете ще ножичок і ножичком формуєте. І ножичком формуєте ось так, щоб воно було красиве, кругленьке. Ось такий сирничок. І формуємо собі усі наші сирники. Ось так. Беремо сир, виробляємо, гарно обмочали. Бачила рецепт ще, в якому обмакують в сухарі, але мені це не подобається, я не люблю, тому що в сухарі потім набирають більше олії. Я люблю отакий рецепт. Ось так. Наробляємо так, щоб нам стало зразу поставити смажити. Ставимо смажити ми на розігріту, дуже добре розігріту сковорідку. І смажу я на рослинній олії, без запаху. Так, тут могла бути ваша реклама, звертайтеся, прорекламуємо вашу олію або ваш сир. Ось так ми гарно всі робимо. Сирнички я обсмажила до золотистого кольору з обох сторін. У мене з чотириста грам сиру вийшло десять сирничків, один я вже з'їла за кадром. І, ану, подивіться на сирнички і скажіть, що ви бачите, що перше побачили. І напишіть мені в коментарях. Сирнички можете подавати як з сметаною, так з варенням, чи зі згущеним молоком, це вже як вам до вподоби. Дякую, що ви на моєму каналі, дякую, що ви підписуєтесь на мене, що лайкаєте моє відео, що коментуєте моє відео. Мені це дуже і дуже приємно. Буду рада бачити вас у коментарях, переглядайте моє відео. Мир з нами! Люблю вас усіх!